Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, черговий робочий день попереду. Зараз підемо управлятися до наших улюбленців, так що залишайтесь обов'язково з нами до кінця. Будь ласка, всіх, кого є бажання, можливість, підтримайте, будь ласка, українськомовний контент вподобайкою, залишайте коментарі. Для нас це дуже-дуже важливо і дуже приємно. Так що погнали працювати.
Так, товариство, день у нас сьогодні починається прекрасно з поповнення на нашому господарстві. В родині наших овечок прибуло цього разу двоє красунчиків. Наша галочка вже стоїть, ну а сніжок наш, он, як ви бачите, заховався за мамкою. Доця прийшла, уже і імена їм видала. Значить, нарікли чорненьку ярочку, адже це ярочка, ягничка маленька галочкою. Ну а біленького красунчика, це у нас хлопчик, назвали ми Сніжок. Так що будемо вирощувати тепер малечу. Те, про що я і говорив, залишається в нас овечка разом із цими двома уже новонародженими красунчиками. Ця дівчулька буде у нас прибиратися. Комбікорм, водичка, трішечки пізніше обов'язково сінце, ну і обов'язково будемо, в принципі, слідкувати за нашою малечою, щоб вони гарненько себе почували. Все у них було. Завтра зробимо купіровочку хвостиків. Так що, як без подобаєчки, а ну, напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Кролики наші насолоджуються комбікормом, який ми разом з вами вчора безпосередньо для них виготовляли. Також тато, я дивлюся, накидав їм кукурузки. Її в цьому році вродило досить таки немало. Якраз от попкорнова кукуруза, частину ми використали за прямим призначенням. Ну а та, так називаємий вибрак, з'їдають зараз наші кролики. Це дві групки кроликів найменших, можна так сказати, які ще знаходяться у нас на дворі, але в подальшому будуть вони переведені у нас обов'язково в сарай, ну, в такі відгодівельні спеціальні кліточки, де ми будемо їх відгодовувати. Ну і на період зими будемо їх ховати з прохолодної якби погодки. Дивіться, які бечманики. Хольосі. Ось такі хольосі.
Хольосі. Цих також зовсім скоро, комбікорм ще є, зовсім скоро будемо відсаджувати від кролички, але за рахунок того, що кроличка гарна і якісно харчується, вона, в принципі, у нас не захарчовується, тому можна ще якусь недільку їх потримати, тим паче, що місця під них у сараї у нас поки що немає. Більших кроликів ось будемо підрізати, ну а на місто тих кроликів, яких ми виріжемо, відлучимо цих і поставимо також на відгодівельку. Мова йде про цих от кроликів. Через недільку ми їх підріжемо, ну а на їхнє місце підійдуть і переїдуть ті от грудки, які я вам показував. Також будемо відділяти на днях цю і ту кроличку. Ну, в принципі, все за козочку нашу новопридбану. Буквально нещодавно ми перевели в інший станочок, тому що ну, там не дуже сильно їй сподобалося. Тут рядом біля неї наша пенсіонерка, також козочка знаходиться. Ну і вона доволі комфортно себе тут почуває, тому що якби вона із нею ну, в безпосередній близькості знаходиться, тому що ну, стадна тварина, знаходилась вона там у стаді, ну і досить таки якби великий стрес вона пережила. Так як вона у нас кітна, стреси нам оці абсолютно не потрібні. Мама з татом організували їй так тут максимально комфортні умови. Кормушечку, з якої вона споживає сіно, кормушечку, з якої вона споживає ну, інші корми. Лизунець їй установили, кормушечку установили, тому що дівчуля у нас аристократичного походження, ну і з долівки не звикла вона у нас харчуватися, тому зробили для неї максимально сприятливі умови. Також власниця, в якої ми її купували, сказала нам, щоб ми на рог наділи їй спеціальну таку резинку, тому що один рожок у неї відпав, ну а на іншому, як ви бачите, наділи резиночку, побачимо, що воно з того вийде, але в принципі спосіб, яким і вона прибирала оцей от ріг. Тільки один відпав, один не дуже якби естетично гарно виглядає. Зараз будемо намагатися якби естетику оцю отримати. До речі, напишіть в коментарях, як вам наша красунька, козочка альпійської породи. Гусочки наші донямують кукурузку.
Трішечки розсипали ми її. Ну, от якраз погодка з самого ранку нам сьогодні дозволила ще трішечки підвести кукурузки. Кукурузка із сушки. Ну, суха, як ви бачите, звенить, як дзвін, як кажуть. А сухенька, гарненька, чистенька. Якраз от у раціон і для наших свиноматок, і для маленьких поросяток, які знаходяться на відгодівлі, дорощуванні, відштовхуючись від безпосередньо тих добавок, які ми зараз використовуємо, а це і БМВД, ну і в послідуючому ряд інших компонентів, які ми будемо використовувати у себе на господарстві. Якраз от у раціоні під оці комбікорми кукуруза відіграє дуже і дуже важливу ну, якби роль. 4 гривні ціна не змінюється, поки що не змінюється. Якраз от беремо, поки така гарна і дуже прийнятна ціна на неї, тому що не зрозуміло, що буде далі. Ну а зерно — це такий продукт, якщо є де зберігатися, поклав, воно їсти якби не просить, можливо, різні зміни, подорожання. Ну а коли є склад, любо-мило, якби це от зерно зберігати, не потрібно постійно тягати оте от зерно, завіз, ну і потихеньку користуємося, працюємо до наступного сезону.
Біжить, біжить.
Також придбали новенького селишка на господарство, так як, ну, потихеньку, але якщо не вводити нову кров, не змінювати поголів'я, в будь-якому випадку, незважаючи це утята чи інші види тварин, потихеньку, потихеньку ваше або ж в нашому випадку наше стадо буде вироджуватися. Ну а ми за цим намагаємося спостерігати, намагаємося слідкувати, регулярно змінюємо селишків, уточок, ну і сподіваємося, що якраз от в наступному році це позитивно повпливає якраз от на динаміку росту і розвитку наших утяток. Пізні утятка, але нічого страшного, зараз вони сидять на гарному комбікормі. Буквально, я думаю, якийсь 1,5-2 місяці і будемо в районі там Нового року їсти смачненьке м'яско Тепер, друзі, до нашого улюбленого дітища, до наших безхвостиків. Бачимо, як потужно накидається наш хрячок на їжу, але якраз то ну, можна пояснити, тому що безпосередньо зараз ми його плавно, потихеньку, нікуди не поспішаючи, але переводимо на дозовану годівлю, так як до 3 місяців він у нас знаходився як звичайне відгодівельне поросятко. Якраз от всі перипетії, всі нюанси вирощування його як хрячка ви спостерігали на нашому YouTube каналі. Буквально нещодавно проводили контрольне зважування. Якраз от ваги на період, коли йому було рівно 3 місяці з дня народження, показали 66 кг набраної ваги, але, як я говорив уже неодноразово, ми не збираємося встановлювати якісь світові рекорди відгодівельні. Дуже задоволений тим, як він росте, якраз от запорука цього от успіху генетика, плюс гарні кормові добавочки і безпосередньо сам комбікорм. Ну і якраз от той результат, який ми отримували і отримали на вагах, дуже сильно нас порадував, в якійсь мірі навіть здивував і приємно порадував. Але безпосередньо зараз ми майже повністю прибираємо білок із комбікорма для нашого хрячка, залишаємо мінеральну базу і в виді преміксів. І єдине, що залишається нам і чим залишається нам його годувати, це зернова група. Трішечки, коли проводили зважування, ну, для нього це стрес, тому що далі, ніж оця кліточка, він ніде не був. Тягли його, піднімали, важили, десь трішечки пошкодив він ножку, але я дуже сподіваюся, що то не дуже глобально і не дуже проблемно. Будемо сподіватися, що зовсім скоро оцей от, ну, маленький дискомфорт, який він відчуває, мине. Ну а так, буквально ще 2-3 деньки більш плавно будемо переводити його на дозовану годівлю, і в подальшому він у нас отримуватиме 2,5 кг комбікорму на добу. Цей містер Пожирач, я думаю, ви бачите, чим він займається. Поїданням, поїданням і ще раз поїданням. Будемо сподіватися, що потомство від нього буде не менш гарне, як ото він їсть корм із свого корита. З приводу малечі будемо їх реалізовувати. Якщо мова йде безпосередньо про цю от групку, це крайні поросятка, які у мене відлучені від свинки, вже досить таки гарно, не те, що досить таки гарно, а дуже гарно їдять стартовий комбікорм.
Були у нас на них одні плани, але життя вносить свої корективи, тому якось так. З приводу наших дівчаток, яких ми відлучили, спочатку вони в нас були у станку, де вони до цього знаходилися разом з їхніми мамами. Зараз вони вже знаходяться у станочку, де вони цілком і повністю адаптувалися. Ну і, можна так сказати, будуть знаходитися тут до того моменту, як частина у нас переїде в інший станочок, інша частина залишиться ж тут. Свинки, які у нас відлучені і в послідуючому будуть використовуватися як материнська лінія, свинки F2, одна свинка F1. Ну і зовсім скоро у нас по них також певні операції будуть виконуватися. Зробимо контрольне зважування, адже 7 числа нашим свинкам, деяким із них виповниться 2 місяці. Є певні нюанси по них. Якраз от в послідуючих відеоматеріальчиках обов'язково акцентую на них, зупинюсь на них і проговоримо якраз от про всі оці моменти. Уже в такому віці, але також для них проведеться певен ряд вакцин, який дуже важливий, ну, в першу чергу, безпосередньо для нас, тому що якраз от ці вакцини допоможуть нам їх убезпечити від ряду небезпек, які є у свинарстві. Тому, друзі, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписався. Якщо ви вважаєте, що все, що ми висвітлюємо, цікаво і корисно, приєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї. Сподіваюсь отримати від вас вподобаєчку, коментар. Ну і разом з вами швиденько оббігли все, що ми сьогодні годували, годуємо, будемо годувати і далі обслуговувати. Вам же хочу подякувати за увагу. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково пишіть, що додивився до кінця, тисніть вподобаєчку і побачимося в нових відеоматеріалах. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей, друзі.